Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель W 1100-125. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Ключ, флянець та гайка. Сама кутова шліфмашина, додаткове руків'я та захисний кожух. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 1100 Вт. Кількість обертів холостого ходу 12 тисяч обертів на хвилину. Обхват руків'я 194 мм. Вага інструменту без кабелю 2,1 кг. Довжина кабелю 2,5 метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає 3 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей саме цього інструменту. Металевий корпус редуктора, що може провертатись на 90 градусів, в залежності від вашої потреби. Завдяки тому, що він металевий, інструмент краще охолоджується, та ви можете працювати більш тривалий час без перерви. Зручне руків'я, що може розташовуватись як з лівого, так і з правого боку інструменту, в залежності від вашої потреби. Зручний хват самої кутової шліфмашини та гарно прогумований мережевий кабель, що захищений від зламу в проблемних місцях. Друзі, а на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту ToolsNetUa. Вони підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякую вам за перегляд, ставте великі пальці догори під нашими відео, якщо сподобалось, та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!